Слава Ісусу Христу! У ці непрості часи, коли серця багатьох українців сповнені тривоги і випробувань, особливо важливо звертатись до Богородиці, яка через свої ікони стає провідником віри, надії та заступництва для вірян. Однією з таких ікон є образ Божої Матері, Скоропослушниця, перед якими люди складають свої молитви в найтяжчі моменти, шукаючи захисту, підтримки та Божої милості. Сьогодні українці моляться перед іконою Скоропослушниці, просять миру та зцілення для своєї землі, надії для кожної родини та безпеки для захисників. Молитва перед цією іконою особливо важлива в умовах випробувань, з якими стикається український народ. Вона нагадує, що у кожного є можливість отримати духовну силу, необхідну для подолання життєвих труднощів, а також навчитися прощати, нести світло та милосердя. Віра у допомогу Божої Матері надає сили долати сумніви та страхи, стає натхненням у щоденній боротьбі, яка сьогодні набуває особливого глибокого значення. Богородиця Скоропослушниця стоїть як захисниця та символ надії, яка оберігає Україну та її народ на шляху до миру та справедливості. О, Пресвята Діво, Мати Господа Всевишнього, скоропослушна заступниця всіх, хто до Тебе з вірою приходять. Споглянь з висоти небесної величі Твоєї на нас, недостойних, що припадаємо до святої ікони Твоєї. Вислухай скоро смиренну молитву нас, грішних, і принеси її до Сина Твого, умоли Його, що посяє в душі наші, мороком покриті, світлом божественної благодаті своєї, і очистив розум наш від помислів суєтних. Нехай заспокоїть і зцілить страждаючі від ран серця наші. Нехай напоумить нас на добрі діла і укріпить трудитися перед Ним зі страхом. Нехай простить все, що вчинили злого, нехай визволить від вічних мук і не позбавить небесного свого царства.
О, преблагословенна Богородице, Ти зволила назватися в образі Твоєму скоропослушницею і зволила всім приходити до Тебе з вірою. Не зваж нас, опечалених, і не попусти загинути нам безодні гріхів наших. На Тебе після Бога всі ми уповаємо і надіємось на спасіння, і під Твій покров і заступництва вручаємо себе на віки віків. Амінь. Пресвята Владичице Богородице Діво, скоропослушниця милосердна, до Тебе з вірою і надією звертаємось у цей важкий час для нашої батьківщини. Почуй благання дітей Твоїх і прийди на допомогу народові українському. Покрий своїм святим омофором воїнів, які стоять на захисті нашої землі. Укріпи їх духом мужності, віри і любові. Збережи їх від усякого зла, від кулі та ворожої підступності. Даруй їм силу серця і ясність розуму, що по всьому вони чинили за волею Божою. Матінко скоропослушнице, вислухай наші молитви і не залиш Україну без Твого материнського заступництва. Випроси у свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, мир на нашій землі, зцілення для поранених, повернення полонених і безвісті зниклих, вічний спокій для полеглих за віру, правду і свободу. Нехай у кожному серці запанує віра, надія і любов, а над усією Україною благодать Божа і Твоя небесна опіка. Пресвята Богородице, скоропослушнице, моли Бога за нас. Амінь. О, Пресвята Владичице, Богородице, Діво, скоропослушнице, милосердна, зі сльозами і вірою підносимо до Тебе наші молитви за воїнів українських, що стоять на передовій, боронячи рідну землю, наші домівки, наш народ. Будь їм матір'ю і покровителькою, укрий їх святим омофором від усякої небезпеки, даруй їм мужність у бою, витривалість у випробуваннях, ясність думки і твердість духу. Збережи їх від кулі та вибуху, від страху і відчаю, наповни серця їхні миром і надією на Господа.
Моли Сина Твого Христа Спасителя, щоб Він послав ангелів своїх на поміч воїнам, зміцнив їх у вірі, благословив їхні руки на праведний захист, а їхні душі на милосердя і любов до ближнього. Матінко Божа, скоропослушнице, будь поруч з ними у кожну мить. Нехай Твоя благодать огорне кожного захисника, а Твій материнський погляд приведе їх живими і неушкодженими додому. Пресвята Богородице, моли Бога за наших воїнів і за мир в Україні. Амінь. Пресвята Владичице Богородице, Діво скоропослушнице милосердна, з надією і болем у серці звертаємось до Тебе. Ти, що завжди швидко чуєш молитви тих, хто страждає. Поглянь, матінко, на синів і дочок України, які перебувають у ворожому полоні. Будь їм утіхою у смутку, світлом у темряві, захистом у небезпеці і силою у немочі. Випроси у Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, для них терпіння, мужність і надію. Нехай жодна темрява не погасить у їхніх серцях віри в Твою допомогу і в перемогу добра над злом. Матінко Божа, доторкнись до сердець тих, від кого залежить їхнє визволення, і нехай з волі Божої настане день радості, коли всі полонені повернуться додому живими і неушкодженими. Благослови їхні родини миром, утіш тих, хто чекає, <clears throat> і зміцни всіх у молитві. Пресвята Богородице, будь поруч із нашими полоненими, моли Бога за них і за Україну. Амінь. Пресвята Владичице Богородице, Діво скоропослушнице милосердна, з глибоким болем і надією приходимо до Тебе та підносимо свої молитви за тих воїнів, чия долі нині невідома, хто безвісті зник у час війни. Ти знаєш кожну сльозу матері, дружини, дитини, які день і ніч моляться за своїх рідних. О, Матінко Божа, будь для них утіхою в смутку, даруй їм силу не впадати у відчай, а вірити, що Твоя любов може знайти навіть там, де людське око не бачить і серце тремтить від страху.
Якщо вони живі, укрий їх під Твоїм святим омофором, збережи від зла, голоду, холоду і розпачу. Пошли їм захист ангельський і надію на повернення. А якщо Господь покликав їх до себе, даруй їм, владичице, спокій у Царстві Небесному, де немає болю, ні війни, ні страждання. Матінко скоропослушне, випроси у Сина Твого благодать миру для України. Утіш усіх, хто чекає, і допоможи знайти правду і справедливість. Пресвята Богородице, не залиш наших безвісті зниклих воїнів без Твого заступництва. Моли Бога за них і за всю Україну. Амінь. Господи милосердний, Боже сили і любові, до Тебе з глибини серця взиваю, бережи мого сина, що нині на війні. Ти дав йому життя, і ти один можеш його зберегти. Покрий його, Господи, своєю всемогутньою десницею, захисти від кулі, від вибуху, від усякого зла. Даруй їм мудрість, спокій серця і твердість духу. Нехай кожен його крок буде під Твоїм благословенням, а кожне його рішення з натхненням від Святого Духа. Пресвята Богородице, Мати Ісуса і Мати всіх матерів, покрий мого сина своїм святим омофором, як ти берегла сина свого на землі, так бережи і мого серед небезпек і тривог. Пошли йому добрих побратимів, сили вистояти, віри не втратити і милість повернутися додому живим і неушкодженим. А якщо буде воля Божа інша, прийми його душу у світло вічного миру, а моє серце укріпи, щоб я не впала у розпач, а в усьому бачила Твою святу волю. Господи, благослови мого сина і всіх воїнів України, даруй нашій землі перемогу, мир і Твоє небесне благословення. Амінь. Господи Боже, Отче Небесний, з вдячністю схиляю серце перед Тобою, дякую Тобі за дар життя, за кожен прожитий день, за Твою любов, милість і безмежне терпіння на мене. Дякую Тобі, Господи, за Україну, за наш народ, за воїнів, які захищають мир і правду, за всіх, хто чинить добро і несе світло у темряві цього світу. Дякую Тобі за кожну сльозу, що очищає серце, за радість, що зігріває душу, за випробування, через які Ти зміцнюєш нашу віру.
Пресвята Богородице, дякую Тобі за Твоє материнське заступництво, за те, що завжди чуєш наші молитви і поспішаєш на допомогу. Нехай Твоя небесна опіка ніколи не відходить від нас. Господи, прийми цю подяку як знак любові і вірності. Навчи мене завжди бачити Твою волю в усьому, зберігати мир у серці і ділитися ним з іншими. Нехай буде благословене ім'я Твоє, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, всемилостивий і праведний, з глибокою вдячністю підносимо до Тебе наші серця за всіх мужніх синів і дочок України, які стоять на захисті рідної землі, миру і правди. Дякуємо Тобі, Господи, за їхню відвагу, жертовність і любов до Батьківщини, за те, що вони, не шкодуючи себе, боронять наш народ від зла, що ми могли жити, молитися і будувати мирне майбутнє. Благослови їх, Господи, щедрими дарами Твоєї благодаті, зміцни їхні душі у вірі, зціли їхні рани тілесні і духовні, даруй мир серцю і надію кожній родині, що чекає свого захисника додому. Пресвята Богородице, небесна покровителько України, покрий воїнів Твоїм святим омофором, охорони їх від усякої небезпеки і випроси у Сина Твого Ісуса Христа для них здоров'я, силу, спокій і повернення додому живими. Господи, нехай Твоя благодать перебуває з нашими захисниками завжди, а ми у вдячності, любові і молитві пам'ятаємо їхній подвиг і підтримуємо їх добром. Боже, благослови захисників України, даруй їм мир, охорону і вічну Твою опіку. Амінь. Пресвята Богородице, небесна покровителька України, покрий воїнів Твоїм святим омофором, охорони їх від усякої небезпеки і випроси у Сина Твого Ісуса Христа для них здоров'я, силу, спокій і повернення додому живими. Амінь. Дякую вам всім, хто підтримує мене в молитві. Сьогодні вийшла чуть пізніше, ну і у вас проблема, і у нас проблема зі світлом, але ми віримо, надіємося, що пару днів і <clears throat> все стане краще. Всім я вам бажаю Божого благословення, вам, вашим рідним і нашим захисникам і захисницям, які боронять нашу Україну.
Через хвилин, навірно, зразу я вийду, тут ще в мене є чуть-чуть, не розряджається, вийду на платформу Тіктока. Бережи вас всіх, Боже!